Усім доброго дня! Сьогодні ми, компанія «Agrokalina», на черговій виставці битві агротитанів, яка відбувається сьогодні в Тетіївському районі, село Степове. Сьогодні в нас представлено на нашому стенді дуже багато техніки. В роботі буде наш дисковий лущильник, бестселер нашої компанії, та посівний комплекс, новинка, шестиметровий Galaxy шість. По самому стенду. Стенд, на стенді в нас буде сьогодні представлений глибокорозрихлювач, сівалка Касі мінітільна, новинка також нашої компанії, культиватор міжрядний, каток рублячий. Кого буде цікавити далі, що було на далі виставці, дивіться з нами відео, ставте лайки і оцінюйте нас, не забувайте підписуватись. Погнали! Усім доброго дня ще раз. Ми представники компанії «Agrokalina», вітчизняний завод-виробник ґрунтообробної і посівної техніки. Сьогодні ми представляємо наш бестселер нашої компанії, якраз ту одиницю, яка показала не один рік кращу роботу на полях України, в принципі, і Європи. Сьогодні ми представляємо наш дисковий лущильник D E F п'ять стійкою дев'яносто на чотирнадцять із диском п'ятдесят першого діаметра. Сьогодні він буде працювати з трактором триста п'ятдесят кінських сил, але сама, сам дисковий лущильник може працювати з трактором до двохсот кінських сил. Так що не лякайтесь, який трактор був, такого поставили. Гарно виконує свою роботу і якраз безпосередньо, якщо розібратись по дисковому лущильнику, то комплектації по ньому є дуже багато, хлопці. Можна... Ширина захвату, як і для маленького фермера, буду так говорити, від одного і вісім метра до восьми метрів по ширині захвату. вісім метрів? Несуча, да, буде середина. Так само, да. Е, дивіться, трошечки по порядку. Дискові лущильники в нас випускаються дев'яносто на чотирнадцять, ця стойка, і є ще одна стойка, дуже гарно себе зарекомендувала і цього, і минулого року стійка тридцять два на тридцять два з диском п'ятдесят шостого діаметра. Розташування даного дискового лущильника дисків і стойок у нас Х-подібне в даному випадку, також для любителів е, Розташування дисків В-подібно, ми це все робимо по бажанню і для вас. Тут Х-подібне, далі просте і легке регулювання е, глибини обробітку передніми опорними колесами та задніми каточками, переставлянням самих пальців. По задніх прикочуючих катках, хлопці, модифікацій повно. сім одиниць катків, які можна поставити на дискові лущильники. Це, ну, на мою думку, це дуже багато, тому що, дивлячись на те, яке випускає європейська техніка, які катки ставить, які застосовує катки, ми стремимося завжди до кращого і також йдемо нога в ногу з європейськими лідерами. Давайте, щоб довго не відволікати вас, в кожної, тим більше сьогодні жара, подивимося на його роботу. Ми поставили глибину обробітку вісім сантиметрів. Дивіться, оцінюйте. Якщо будуть в когось запитання, зразу, в нас хлопці-менеджера в таких синеньких чи голубеньких кепочках, підходимо до них, вони все детально розповідять, розкажуть, а не розповідять, і там дадуть коректну відповідь. Так що дивимося в роботу і оцінюємо. Поїхали!
А у вас передні колеса, вам треба дуже чітко настроїти передню і задню глибину, щоб не було цього пропуска. Це можна зробити, це взагалі не є проблема. Тільки це треба на кожному е, ґрунт м'який, нерівний, сухий, міняти.
На ґрунті мінятися, так?
Це треба погратися, можна два часа, але в кого хватить терпіння це робити. Але класно апарат робить, розвивайтесь, бережіть себе.
Дякую, дякую навзаєм. Далі ми покажемо наш посівний комплекс, новинку також нашої компанії. Це шестиметровий. І посіневе ложе підготовив якраз під даний посівний комплекс наш дисковий лущильник, який тільки що проходив. Він стоїть вдалі, п'ятиметровий. Посіневий комплекс, посіневий комплекс у нас шестиметровий. Дивіться далі по роботі.
Саме головна особливість в тому, що добриво ми можемо вносити в міжряддя і глибше насіння. Висіваючі апарати іноземного виробництва. Вся висіваюча система – це іноземного виробництва. Тут система електричних приводів висіваючих катушок і регулювання сівалки происходить на планшеті, де контролюються також всі параметри. За додатковою функцією він комплектується контролем висіву кожного рядка. Демонструємо його, як він сіє. До речі, перед цим був оброблений тільки ґрунт один ряд, один раз дискатором ДЕФ по стерні. І зараз повністю йде зараз слідуючий це посівний комплекс.
Давайте подивимося демонстрацію.
Наш посівний комплекс проходив тільки що по стерні. Також ми пройшлися по оранці зразу після куна, після плуга куна. І дивіться, яку різницю він показав. Тут, ну, брили. Ви прекрасно бачите, які брили. От моя нога. Ну, земля крихка, звісно, але якщо вона хоча б годинку побуде на такій жарі, ці брили будуть дуже кам'янисті. Гарна робота, гарний посівний. І якщо в когось залишились запитання стосовно нашого посівного, звертайтесь, і буде у вас такий е, агрегат у вас на господарстві, який буде сіяти і приносити вам тільки задоволення. Слава Україні! І залишайтесь з нами, дивіться далі виставку. Слава Україні!